Об'єднання В П О, членів приймаючих громад, уряду та ЗМІ, щоб сприяти інтеграції переселенців та наданню всебічної підтримки. Такий проєкт дослідження презентували та обговорили у Черкасах. Про результати ініціативи у наступному сюжеті.
Програма «Єднання заради дії» реалізується в двадцяти п'яти громадах та п'ятнадцяти областях України. Основною аудиторією програми є діти з-поміж В П О віком шість вісімнадцять років, переселенці віком тридцять плюс років, члени приймаючих громад, представники уряду та засоби масової інформації. Одним із основних інструментів програми є семінари та тренінги з реалізації соціальних проєктів, адвокації прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб, а також обміну досвідом між активістами з різних областей.
Ми проводили дослідження в двох громадах – Черкаській і Уманській. Суть дослідження полягала в тому, наскільки внутрішньо переміщені особи включені в місцеві цільові програми, наскільки вони можуть скористатися різними послугами соціальними або виплатами, допомогами, і наскільки вони можуть брати участь у місцевому самоврядуванні. І за результатами дослідження ми виявили як позитивні практики, приклади, так і негативні недоліки.
Серед найчастіших недоліків, які обмежують права внутрішньо переміщених осіб, неналежність переселенців до мешканців тергромади, без можливості голосувати на місцевих виборах. Крім того, більшість місцевих цільових програм для вразливих категорій населення не поширюються на В П О. У Черкаській громаді також зареєстровані недоліки, які потребують доопрацювання.
Жителі громади не передбачають, що це є і внутрішньо переміщені особи. Тобто в територіальних громадах, згідно зі статутами, переселенці не вважаються жителями на рівні з тими е, мешканцями, які мають зареєстроване місце проживання. От в цьому відмінність, тому що, як ми знаємо, переселенці проживають не за зареєстрованим місцем проживання, в них є довідка, але вони на законних підставах також проживають в громаді, зазвичай вони працюють, сплачують податки, мають, ну, користуватися такими ж самими правами, як і інші мешканці. Але вони обмежені в цьому, вони не можуть подавати громадські ініціативи, вони не можуть голосувати за місцевий бюджет, вони не можуть підписувати петиції.
Дослідники натрапили й на успішні практики, зокрема в Черкаській та Уманській громадах переселенці залучені до життя та взаємодії з владою через ради внутрішньо переміщених осіб. При виконавчому комітеті Уманської міської ради працює рада з питань внутрішньо переміщених осіб, а в Черкасах – рада з питань забезпечення їх прав та гарантій.
Серед успішних практик по Черкаській громаді це та програма, яка була прийнята для підтримки внутрішньо переміщеним особам, програма проведення ремонту будівель, приміщень комунальної власності, придбання обладнання, ну, тобто облаштування їх помешкань, де вони тимчасово проживають. Уманська міська рада затвердила програму оздоровлення дітей І відпочинку молоді до двадцять п'ятого року. І цією програмою, зокрема, теж, ну, це щодо підтримки дітей, не всюди таке є. І цією програмою зазначено, що внутрішньо переміщені особи є діти, можуть скористатися цим безкоштовним оздоровленням.
Крім того, діє програма підтримки внутрішньо переміщених, евакуйованих осіб. Вона передбачає створення умов для денного догляду, трудової та фізичної реабілітації людей з інвалідністю. Водночас у Черкасах місцеве швейне підприємство цілеспрямовано приймає на роботу саме переселенців. Юлія Дзюбуло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».